Доброго ранку, малята! Рада вас знову вітати на нашому новому занятті. Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. Ми будемо з вами багато говорити про звуки. А зараз я вам пропоную зробити невелику гімнастику. Повторюйте за мною. Руки вгору, руки вниз, на сусіда повернись. Руки вгору, руки в боки. І зроби чотири кроки. Плесніть, діти, кілька раз. За роботу все гаразд. Ой, діти, щось сьогодні так прохолодно, що в мене навіть трохи руки замерзли. А у вас руки не замерзли? Я вам пропоную зараз трохи подмухати на них і зігріти. Давайте зігріємо ручки. Ну що, тепліше стало вашим рукам? Що ж ви щойно почули? Та це ж комар так пищить. А зараз що ви почули? Правильно, вода крапає. А це що за звук? Це сигнал автомобіля. А це що за звук? Ви впізнали? Та це ж листя шелестить. А що ж це за звук? Це вірно. Це дитина сміється. Подивіться, що це в нас? Правильно, це кораблик. Послухайте казочку про нього. Жив собі маленький кораблик. Плав він своєю річкою, привозив людей, різні вантажі. Настало літо. Діти попливли на кораблику на прогулянку. Усі приготувалися, зайняли свої місця. Кораблик подав сигнал «И-і-і». Попливли по річці, а назустріч кораблику пливе човен. Щоб не зіткнутися з ним, кораблик знову подав сигнал «И-і-і». Цілий день плавали діти на кораблику. Увечері припливли додому. Кораблик радісно повідомив про це своїм гудком «И-і-і». Малята, хто ж катав дітей на прогулянці? Правильно, кораблик. Ж пісенька була у кораблика. И, правильно. Повторіть за мною И. Цей звук ми можемо вимовити і почути. Ми можемо тягнути і співати. Тому він в нас живе в червоному будиночку.
А зараз я вам пропоную пограти в вже знайому вам гру, яка називається «Чарівний мішечок». І ми будемо з вами називати слова, в яких сховався звук «и». Малята, що ви бачите на картинці? Дійсно, це мило. Повторіть за мною. Мило. А це що? Так, це гриби. А тепер повторіть за мною. Гриби. А це що? Та це ж сир. Сир. А це вже миша. Повторіть за мною. Миша. Це вже дійсно це риба. А тепер повторіть за мною. Риба. Риба. Молодці, малята. Малята, а про що ми сьогодні з вами говорили? Який же звук вивчали? Дійсно, це звук «и». Який він? В якому будиночку він живе? Правильно, в червоному будиночку. А на сьогодні наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!